Доброго дня, шановні бухгалтери та підприємці. Сьогодні, за вашими проханнями, я розкажу про те, як ФОПу, який знаходиться на загальній системі оподаткування, вести облік та платити податки. Тож почнемо. Ну, по-перше, коли ФОП має бути на, на загальній системі. Це, по-перше, коли, якщо він не, не перейшов з якихось причин на єдиний податок, забув, наприклад, зареєструвався і не подав заяву. Друга причина – це якщо він не відповідає вимогам перебування на єдиному податку. До речі, про вимоги в мене є окреме відео на каналі. Я напишу посилання на нього в описі до цієї, до цього відео. Або третя причина, якщо ФОП, як то кажучи, злетів з єдиного податку, тобто не дотримався якихось вимог чи перевищив, наприклад, обсяг постачання за відповідний період, він опиняється на загальній системі оподаткування. Що являє собою загальна система оподаткування для ФОПа? Це, власне, сплата податку на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків та військового збору. Але сплачуються ці податки не так, як при єдиному податку загальної суми доходу, а сплачуються вони з чистого доходу. Що таке чистий дохід? Чистий дохід – це, власне, різниця між загальним доходом та витратами. Тобто, по суті, ну, якщо проще казати, тобто це є націнка. Тобто ваші всі доходи, ви віднімаєте від них ваші витрати, і та сума, яка залишається, є об'єктом оподаткування. Так, ідемо далі. Як же визначаються ці доходи і витрати для ФОПа на загальній системі? Визначаються вони за касовим методом. Ну, що таке касовий метод, напевно, вам всім відомо. Тобто це коли доходи визначаються за датою надходження коштів. Це можуть бути кошти або готівкові, або ті, які надходять в безготівковій формі на рахунки. Ну, якщо з доходами все більш-менш зрозуміло, тобто ви отримали дохід, це, власне, власне є дохід, гроші, гроші, прийшли гроші, це є дохід. А от стосовно витрат, тут є ряд нюансів, як визначати витрати, тому що, наприклад, якщо ви просто товар придбали, навіть якщо ви його заплатили, то в повній сумі ви ці витрати до витрат при обліку, при обчисленні свого доходу оподатковуваного віднести не можете. Так, але все по порядку. Загальний перелік витрат ФОПа на загальній системі наведено в пункті сто сімдесят сім чотири Податкового кодексу. Там є такий розгорнутий перелік витрат, але якщо, але якщо їх згрупувати, то це будуть витрати, які пов'язані з придбанням товарів, робіт, послуг, витрати на оплату праці найманих працівників, якщо вони є у ФОПа, інші витрати, а також амортизація основних засобів.
Так, тепер по кожному з цього виду витрат, з цих витрат зупинимось трошки детальніше. Найбільш такі основні витрати – це ті витрати, які пов'язані з придбанням товарів послуг. Тобто, ну, чим в переважній більшості займаються ФОП? Це якийсь товар придбається і він вже реалізується. Тобто, власне, витрати на придбання товарів, які будуть реалізовуватися. І детально, власне, ніде, ніде не сказано, хоча в одному місці сказано, на цьому я зупинюсь, зупинюсь, зупинюсь далі. В податковому в кодексі, власне, не сказано, як обчислюються ці витрати. Але, виходячи з роз'яснень податкової та з порядку ведення книги, я про, я про неї скажу далі, такі витрати можна включати лише в тій частині, що безпосередньо пов'язана з отриманням доходу у відповідному періоді. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, ви придбали сто одиниць якогось товару, але за звітний період, а звітним періодом у, ну, взагалі-то є рік, але ну, беремо, наприклад, протягом року продали ви п'ятдесят одиниць з придбаних ста з цього товару. Тоді до витрат ви маєте право включити вартість лише цих п'ятдесяти, тобто не всього товару, який ви придбали, а тільки тих п'ятдесяти штук, які ви реалізували. Причому включати до витрат можна тільки ті витрати, які оплачені фактично. Тобто, якщо ви навіть вже товар продали, і, то вклю... але ви його постачальнику не оплатили, то ви його включити собі в витрати не можете. Ось така, такий порядок. І крім того, у вас на ці, на ці всі витрати мають бути підтверджені документи. Тобто просто товар, який взявся ні звідки, ви знову ж таки відобразити у складі витрат для того, щоб зменшити собі свій оподаткований дохід, теж не зможете. Ось такі нюанси. Ну, а що стосується витрат на оплату праці та інших витрат, то вони відображаються в періоді їх понесення. Знову ж таки, під понесенням, розуміється, їх фактична оплата, тобто фактично, фактично виплата, наприклад, заробітної плати. Ну, а інші витрати, що маються під інші, наприклад, орендна плата, як ви орендуєте якесь торгове місце чи магазин, ну, таке інше. Ще така важлива, важливий момент з витрат – це є амортизація. Справа в тому, що взагалі поняття амортизації – це таке більш бухгалтерське поняття, воно прописано в стандартах бухгалтерського обліку, які, власне, на ФОПів не поширюються. <laughs> Тому що стандарти бухгалтерського обліку і взагалі бухгалтерський облік зобов'язані вести лише юридичні особи. Але, я так розумію, що на підставі цих положень стандартів бухобліку для ФОПів, загальносистемників, прописали деякі положення, як, як їм взагалі обчислювати амортизацію, тому що якщо хтось давно працював на загальній системі, ФОПи, то вони знають, що раніше які-небудь взагалі витрати, що стосуються основних засобів, ФОПи взагалі не могли відносити до витрат. Тепер же, власне, вони можуть включати до витрат вартість придбаних, наприклад, основних засобів в частині їх амортизації. Не підлягають амортизації земельні ділянки, житлова нерухомість та легкові автомобілі. Щодо легкових автомобілів, це не дуже є добрим для ФОПів, тому що багато з них, наскільки я знаю, користуються саме легковими автомобілями в своїх, своїй господарській діяльності, не лише в особистих цілях. Але вартість таких автомобілів, не, ну, виходячи з норми кодексу, не відноситься, ну, тобто вона не амортизується для цілей обчислення вашого доходу, тобто зменшення вашого доходу. Е, так, як розраховується амортизація? Ну, податків, податківці, податковий кодекс пропонує це здійснювати за прямолінійним методом. Тобто у вас, ви маєте визначити, по-перше, на скільки років у вас розраховано, наприклад, ви придбали вантажний автомобіль і плануєте його використовувати, наприклад, десять років. Ось ви просто ділите вартість цього автомобіля на кількість, ну, якщо ви раз на рік нараховуєте, то на кількість років. Можна поквартально, в принципі, обчислювати. Ось таким простим діленням ви обчислюєте суму амортизації, яка буде зменшувати ваш дохід у відповідному періоді. Але е, треба звернути увагу, що от в пункті сто сімдесят сім чотири сім Податкового кодексу перераховані мінімальні, мінімальні розміри, мінімальні сроки, тобто корисного використання, які, ну, виходячи з яких слід обчислювати амортизацію. Тобто капітальні витрати на поліпшення земель, не пов'язані з будівництвом, це не менше п'ятнадцяти років, будівлі, споруди, передавальні пристрої десять років, машини, обладнання, тварини, багаторічне насадження та інші п'ять років. Тобто, що стосовно автомобіля, то у вас має бути строк вашого корисного використання для обчислення амортизації не менше, ніж п'ять років. Так, ну, протягом строку це я сказала. І знову ж таки, амортизувати можна тільки ті основні засоби, які, на які є підтверджені документи, ну і відповідно, які оплачені. Тобто, якщо ви просто взяли ще не оплатили, то про амортизацію для цілих обчислення вашого податку мова не йде. Так, ще такий важливий нюанс. Якщо за результатами періоду, наприклад, року, у вас виникли збитки, тобто ви, ваші витрати перевищили ваші доходи. Такі, такі збитки, тобто це перевищення, на наступні періоди не переноситься, тому що це, власне, податковим кодексом не передбачено. Тому доцільно, якщо у вас вже виходить така ситуація, частину витрат, наприклад, не показувати по витратам, де їх показувати, я ще скажу далі, а відразу їх показати вже в наступному податковому періоді.
тобто в наступному році. Так, і нарешті ми підходимо до того, як же ФОП на загальній системі має вести облік доходів і витрат. А вести він має в типовій формі, яка затверджена ось цим наказом Мінфіну. Наказ досить такий свіжий, ще лише двадцять першого року. Ось. І зараз ми розглянемо, що, власне, в цьому наказі і в цій формі передбачено. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду, власне, форми, я хочу закликати вас під, підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Так. Так, ну ось на сайті рада крапка гов крапка ю а ми бачимо цей, власне, наказ, яким затверджено типова форма, де має здійснюватись облік доходів та витрат фізичним особам-підприємцями та фізичним особам, які проводять незалежну професійну діяльність. І, власне, тут же є порядок ведення цієї типової форми. Кого цікавить, краще ознайомитися. На що я, власне, хотіла звернути увагу. Ось тут є у графі шість відображається вартість придбаних товарно-матеріальних цінностей, що реалізовані або використані у виробництві продукції. Так, щас ми... Ну, це про те, що я казала, що не можна включати е, всі придбані товари, а тільки ті, вартість тих, яка була фактично е, реалізована вами. Ну, або використана, якщо ви займаєтесь виробництвом, використана у виробництві. Ось, власне, ця форма, в якій потрібно вести облік ФОПом. Так, це я відразу відкрила, це облік амортизаційних відрахувань, в кого є основні засоби. Ну, ось, власне, така табли-, табличка, і тут ви обчислюєте суму амортизації, група. Ну, група, власне, яка група. Щодо груп краще скористатися, напевно, положеннями стандартними бухгалтерського обліку. Хоча в даному випадку воно суттєвого значення не має. Назва об'єкта. Далі ви вказуєте документ на придбання цього основного засобу або самостійного виготовлення. Тут цікаво, який буде документ у вас на самостійне виготовлення, тому що, власне, документи для цього передбачені для юридичних осіб більше. Ну, можете, наприклад, якийсь акт зробити, якщо ви самостійно виготовили, наприклад, що ви щось ви збудували, ну, на будівництво, хоча, власне, буде, будуть акти проведення їх в експлуатацію. Е, так, реквізити документа, що став об'єкт придатним для використання. Ну, знову ж таки, це ви знову робите якийсь акт введення в експлуатацію, наприклад. Строк корисного використання. Ну, тут ви або самі визначаєте, або користуєтесь тими сроками, які встановлені граничні для відповідного виду основного засобу. Первісна вартість. Ну, знову ж таки, що таке первісна вартість, визначено положенням стандартом сім податкового, податкового Положення бухгалтерського обліку стандартом, сьомим стандартом, як визначається первісна вартість. Ну і далі вже тут річна сума амортизації і таке інше. Ви обчислюєте так. А, власне, облік доходів та витрат здійснюється ось в цій табличці. Ну, власне, ось такий вона має вигляд. Тут вказується дата, дата, число, день, місяць, рік, тобто дата отримання доходу. Сума отримання доходу, сума повернутих покупцем коштів. Тобто, наприклад, якщо вам покупець щось повернув товар, йому не сподобався, ви йому повернули кошти. Але, знову ж таки, всі ці доходи і витрати мають бути у вас документально підтверджені. Тобто, або це кошти зайшли на ваш розрахунковий рахунок, то це буде у вас виписка. Якщо ви торгуєте за готівку, це або касовий чек ер ер о, або якщо ви ним не користуєтесь, то це якийсь, наприклад, товарний чек чи таке інше. Якщо вас цікавить питання, коли ФОПам потрібно користуватися ер ер о, пишіть мені в коментарях, я потім на цю тему зніму окреме відео. Так, далі колонка четверта, загальна сума доходу. І далі з колонок п'ять по десять у вас йдуть в колонки, що стосуються витрат. Ну, ось перша колонка щодо витрат, це п'ята колонка, там ви вказуєте документ, реквізити документа, що, що підтверджує ваші витрати. Потім, власне, ось в колонці шість, яку я вам зачитувала, як вона заповнюється згідно з порядку заповнення цієї форми, ви вказуєте, власне, суму витрат. Знову ж таки, повторю, що тут відображається, ну, витрати, якщо йдуться про товари і послуги, які ви реалізуєте і ви їх придбаєте перед тим, то включаються витрати тільки в тій частині, які, які ви товари реалізували вже. Тобто дохід від реалізації, від яких показані ось в першій частині цієї таблиці. Далі колонка сьома йде витрати на оплату праці, восьма витрати на сплату податків, в дев'ятій колонці витрати пов'язані, тобто інші витрати, і в десятій колонці амортизація, яка у вас розраховується, от, власне, в додатку, який я показувала нижче. Ну і, власне, в одинадцятій колонці у вас показується загальна сума доходу. Як ще прописано в порядку, який вам раніше відкривала, в цю таблицю ви можете вести або в паперовому вигляді, або, наприклад, в таблиці Excel, або ви можете в вашому електронному кабінеті на сайті податкової. Тобто це на ваш вибір. Ну, ось, власне, все. По, по результатам, як ви знаєте, ведення цієї таблиці, ФОПи сплачують авансові внески протягом року, а за результатом року подають декларацію про доходи. Ну, декларацію про доходи. Кому подавати декларацію про доходи, в мене також на каналі є окреме відео. Ну, на цьому, власне, все. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. А я дякую вам за увагу і ще раз закликаю підписуватись на мій канал. Дякую, до нових зустрічей.